То син живе, а я ще в тещиній хаті.
Що це ви копаєте тут?
Бомбоубежище. Воду, ремонт роблять. 53 роки, як тут у приймах. Село як село, було гарно, але що зробилося? Я не знаю, що це таке, що так якось воно робиться все, так якби для людей навред. Тож було таке село, 25 хат, тільки 10 зараз живе. А ті пустують хати. Подивишся, страшно. Трохи вимерли, а трохи вибралися, а та Польща забрала скільки тих людей. У мене так само і діти, і внуки по тих Польщах. А тут так нема кому працювати, нема. Як не є, тут вийдеш в село, женеш очередь, людей повно, з тим побесідував, з тим. А це як на виселці, нема нічого ні до кого. Було красота. Ларок у нас такий був гарний, доставляли і хліб, і всі продукти, що треба. Колгосп працювали, як не є, то ж ферма більше 300 голов откормочних тільки було. Люди мали роботу. Вермишельний свій цех був. Все. Що так зробили, що вони так швидко все розігнали. Людям біда. Мені то таким вже старішим, нас тут двох ще є таких, що ці. А молодим, де я не знаю. От онука кінчила академію з відзнакою. І мусить сидіти в Польщі. Тут роботи не знайшла. З 10-го десь року, як розсунувся цей колгосп, о, все стало падати, падати, падати і все. Така біда.
А в Кутянку скільки кілометрів вам?
5.
Автобус сюди не їздить.
Та ні, зразу раніше був, пішов автобус, бачите, остановки є, там в Ляшівці ходив автобус. Можна було якось іначе, люди могли добратися. От Кутянці аптека та була, старіші люди десь його, а все заглохло, нема. Була медичка, хай тих старих людей мало їх тут є вже. Але й треба заглянути. Взяли, закрили медпункт. То добре, що я коло сина та й маємо чим де-небудь добратися. А візьміть, є там такі жінки старіші, що немає дітей, коло них немає цього, чим доїхати в ту Кутянку больницю. Та кажеться, така обстановка.
Шукаємо кого живого в селі. Хотіли поспілкуватися, можна з вами?
Я не маю часу. Отам ще є он дві хати і все.
Це ви поновлюєте побілку на зиму?
Та мушу на зиму, бо так як я їжджу на заробітки, скільки тут тих людей? Самі старі вже померли, а там молодих пару є, то й ті по заробітках. Хто як може, той так і заробляє.
Та ви тут самі живете?
Я з чоловіком живу. 3 роки назад погоріли, треба все спочатку починати. Та й таке життя.
Ви тут давно живете?
Вже 57 років.
Такі красоти у вас навколо.
Да. Красоти.
Як вам тут живеться?
Ну, як живеться? Живеться, як всім людям живеться. Живемо, як можемо, так виживаємо. Слава Богу, городи перегорали, вже картоплю вибрали, буряки вибрали, моркву вибрали, капусту вибрали. Та й все. Та й живу. Жінка в Польщі на роботі, бо ж треба, як так казати, якось виживати. А те, що ми вирощуємо на селі, воно не по чому. Молоко не по чому. Колись батьки тут жили, тепер я живу. Син на війні, один другий.
Та ви тут самі поки хазяйнуєте.
Чапа. Чапулінда. Ой, Чапулінда. Але не три Чапулінди. Там Чапулінду. Троє свиней, коняка і корова. Їсти давати два рази в день. Коняка на пашу, корова на пашу. Це така кожен день одна та сама робота. Що ви зробите? Роботи більш такої немає тут в селі. Колись як був колос, була робота, а зараз роботи немає. Все. Я колись після армії то робив у струзі в комбінаті комунальних, а потім вже робив в сільхозхімії Оженіно. 7 років там проробив. А зараз вже все, зараз вже хто вдома, хто на заробітках, та й таке, так як можемо, так живемо.
Це дорога, ось направо можна на Врочі попасти. Оце Ілляшівка, де село. А там вже далі луг, починає одного Малина і кінчає мости вже Здолбунівський район. То вже йде, як це, парк. Ростуть всякі такі лікарські рослини гарні. Ну там як раніше косили кос, сіна косив, то там, коротше, як сіна заскочать, і такі всякі такі великі квітки, жовті, сині, то там, коротше, ну стоїть як в раю, ну небесний рай, чесне слово. Да? А вже позаростало, сіна не косять, то там тако, як джунглі стоять.
А гриби? По гриби ходите?
А, гриби. Був пішов такий теплий дощик. Білі гриби, я кажу, я пішов 3 відра зараз. А то був пішов торік, то зараз 500 штук приніс. 500 штук! І то такі маленькі, стандартненькі такі.
Ого.
Чик.
Нічого собі.
Да, це взагалі як сказка була, то, що треба.
Скрізь гриби, чи це ви просто знаєте місця?
З Долбунів Роблося приїжджаю, в Стрий їх. Всі ж їдуть. Раді Бога. Ой-ой-ой.
Нащо ти його косиш? До Нового року ще був без молотив.
Поки що моя приїде, то вже його мало що останеться. Корова з'їсть з кобилою.
Машка що, буде до Нового року?
Тож бачиш, що були б в цьому тижні кончили б яблука в Польщі, а тиждень сиділи, дощ не давав.
Добрий день.
Поїдемо на прорив, поможемо.
Як здоров'я? От приїхали, шановні люди, знімають, як ми тут живемо на селі.
Да, такого вроді. Пробую дрова. Як же, нормально же.
Да. Живемо не тужимо, правда?
Ну, дві неділі в лікарні відлежав, та й нормально.
О, природа, бачиш, яка природа. Так.
Ви давно тут живете?
Ну да, як родився. З 63-го року родився, да й так і живу. В армії підслужив в Германії 2 роки.
Ми чули, ви дрова рубаєте.
Ну да, зима буде.
Заготовляєте де?
В садку.
Тримаєте господарство?
Ну да, корова, кінь, свиня, кури.
У вас ще є пару так корів на село тут?
Ну да, самі пасемо на шнурку в очереді.
Було 37 чи 36 корів, була черга.
До 40 було.
Йому.
Сіна заготовити, перезимувати її, видоїти треба. Ну, ходити коло корови, а там газу пшикнув воду, да й все.
Ну ви ж не здаєте, правда, молоко?
Не здає.
Здаєте? А по скільки за літру?
Я не здаю.
По 10, це ж вроді по 11. То літр молока випаде, можна щось робити, косити можна. <laughs> Подивитися.
Випив літру молока, з'їв кусочок сала з цибулиною, та й ситий. Сало – це сила.
Данилівка – це одна вуличка, в якій зареєстровано 35 жителів. То сьогодні людей залишилося дуже мало. Четверо діток їздить у школу села Данилівка. Демографічна ситуація бажає бути кращою. З огляду на те, якщо аналізувати те, що відбувається на сьогодні в громаді, то ми бачимо, що з кожним роком кількість жителів населення тільки падає, стає нижчою. Якщо ми повернемося 10 років назад, то це тільки на Кутянку була 1000, на Болотківці 1000, то сьогодні ви порівнюєте, сьогодні на весь старостат 1000. Це дуже мало. Молодь виїжджає, тому що немає транспорту, автобуси не ходять, робочих місць немає, магазинів немає. Перспективи для розвитку на сьогодні, на жаль, я не бачу. Я думаю, для того, щоб сюди залучити якихось інвесторів, в першу чергу все впирається в дороги. На сьогодні переселенці, коли почалася війна, в нас їх було, але ви знаєте, що переселенці так само хочуть умови комфортні проживання. Мало того, невідома територія, де не ходить транспорт, де немає магазину, як їм проживати. Вони хочуть комфортні умови, хочуть, щоб була вода, туалет, зручності, робота, тому що потрібно якось жити. То на сьогодні в нас купили будинки дві сім'ї, які проживають у нас, три навіть переїхали.